Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, який віршик нам хоче розказати про себе капустинка. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька. З мене страви всі смачні. Їжте й дякуйте мені. І дійсно, діти, ось така кругленька і гарненька буває капустинка. Це капуста білоголова, а це капуста синя, фіолетова. Капустинка складається з листя. І коли листя все разом, то капуста схожа на гарну квітку троянду. А які ж страви можна приготувати із капусти? Тушковану капусту. Можна зробити вітамінний свіжий салат. Можна зробити голубці з начинкою. І, звичайно, смачний український борщик. Давайте ми сьогодні зліпимо капустинку з пластиліну. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Тож приготуйте рученятка, і ми починаємо. Ми капусту чистим, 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 чистим. Ми капусту ріжем, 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 ріжем. Ми капусту солим, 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 солим. Ми капусту давим, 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 давим. Молодці! І тепер можна починати ліпити капустку. Для цього нам буде потрібен пластилін. Я взяла зелений кольор, можна взяти білий кольор, тоді у вас буде білесенька капустинка, в мене буде зелена, молоденька. Для того, щоб зліпити капустинку, нам потрібні будуть кульки. Я поділила пластилін на декілька шматочків, ось таких. І з кожного шматочка скатала кульку. Як її робити, я вже показувала. І ще вам нагадую, покладіть шматочок пластиліну на долоньку, іншою долонькою прикриваємо і починаємо качати ось так коловими рухами, натискаючи на пластилін. І ось у нас вийшла ще одна кулька. Покладемо її і ще одну зробимо. Поклали на долоньку, прикрили іншою і починаємо скочувати ось так коловими рухами, натискаючи на пластилін.
І коли ми побачимо кульку, можна її покласти поряд з іншими. Тепер візьмемо одну кульку і відкладемо її, це буде серединка нашої капустинки, а з інших кульок зробимо пластинки ось такі, розплющимо їх. І трошечки вдавимо, щоб наші листочки капустки були ось такі, схожі на невеличкі тарілочки. І так всі кульки робимо схожими на пелюсточки. І відкладаємо їх. Ось так сплющуємо, ось так вдавлюємо і відкладаємо. І ще сплющуємо і відкладаємо. І ще беремо, сплющуємо. Ось скільки у нас капустних листочків буде. Ось так. І тепер починаємо збирати нашу капустинку. Беремо одну кульку, яку ми залишили, і починаємо її ніби обгортати ось так. Подивіться, капустним листячком, накладаючи один листочок на інший. І ось так ідемо по колу. І подивіться, яка у нас вже виходить капустинка. В неї багато листя, вона схожа на квіточку. І ось вона у нас ось така. Трошечки можна відігнути листя. І ось у нас вийшла гарна капустинка, з якої можна зробити і салатик, і потушкувати її, і зробити борщика, і голубці. Всі ті страви, про які ми з вами розмовляли у цьому занятті. Зробіть, діти, таку капустинку, хай у вас буде багатий врожай капусти. На здоров'я! До побачення, діти!